Сьогодні ми проводимо чемпіонат Одеської області з настільного тенісу серед кадетів та кадеток 2009 року народження та молодше.
Ми дуже раді приймати чемпіонат Одеської області і дуже раді, що всі ви, не дивлячись на воєнні складнощі, не дивлячись на те, що постійно звучать повітряні тривоги, тим не менше ви виходите на майданчик, ви граєте, виграєте, досягаєте результатів і маєте успіхи. Власне, це саме те, заради чого сьогодні, в тому числі, сражається наша держава.
Ольга.